З нами на зв'язку Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу Військово-морських сил Збройних сил України, стратегічний експерт компанії "Соната". Пане Андрію, вітаємо вас! Слава Україні!
Героям слава, добрий день.
Селям алейкум.
Ну і так, маємо вже уточнену інформацію від Головного управління розвідки. Мова йде про десантні кораблі, невеличкі, це називається малі десантні кораблі Чорноморського флоту, які використовувалися для перекидання особового складу і техніки, зокрема свого часу на острів Зміїний. Ці судна і досі, як ми розуміємо, мали таку загрозу для нашої країни. Скільки їх загалом в окупантів і чи можна цю операцію Головного управління розвідки вважати, знаєте, таким жирним уловом?
Ну, це дійсно катер, десантний катер проекту 17770, його шифр «Серна». Це такий досить новий корабль в військово-морському флоті Російської Федерації. Всього їх побудовано зараз 17 одиниць. Два з них знаходились на Чорноморському флоті. Я так розумію, що обидва були дуже серйозно пошкоджені, але, можливо, знищені сьогодні вранці. Дійсно, рік тому назад, в травні минулого року, їх також застосовували для перекидання бронетехніки на остров Зміїний. І один із цих катерів на початку травня був фактично атакований нашим дроном, і він навіть затонув там. Але через декілька тижнів росіяни його підняли і на плавкрані вони, значить, його перемістили до Севастополя, а потім там відремонтували. І так, я так розумію, що обидва цих катера, вони на сьогоднішній ранок знаходились якраз в Чорноморському. І, що цікаво, на них була завантажена бронетехніка. Кожен такий катер може нести один танк або два бронетранспортера. І вони можуть доставити цю техніку, плюс особовий склад, особового складу може бути до 90 осіб <clears throat> на відстань у 600 морських миль. Тобто фактично це дозволяє, значить, цей катер застосовувати в межах всього Чорного моря. Єдине, що є обмеження по штормовим погодним умовам, ну, максимальна швидкість цього катеру в 30 морських вузлів, вона досягається Тільки при, ну, стані моря не більше 2 балів. Ну, я так думаю, що, в принципі, <coughs> ота техніка, яка завантажувалась, вона для чогось призначалася. От. Я не думаю, що для того, щоб перевести її в Новоросійськ. Я думаю, що план був якийсь посилити присутність Російської Федерації на тимчасово захоплених наших морських, можливо, косах, можливо, островах. Тому що наявність такої техніки, ну, бронетехніки, наприклад, як самоходні артилерійські установки ну, наприклад, на острові Тендра чи на десь там той же Джарилгач самий, це могло би значно ускладнити, наприклад, дії нашої морської піхоти, яка зараз потихеньку, але рухається вперед на лівому березі Дніпра. Я думаю, що от якраз оце те невеличке таке тактичне угрупування, яке мало бути завантажено на ці катери і потім перекинуто в якусь точку, воно якраз для цього і спрямовувалось протидії оцим нашим наступаючим діям нашої морської піхоти. Можливо. От. Ну, опять же, це не було просто так, там якісь тренування. Я думаю, коли, ну, наші військові виявили такий факт, і була спланована оця комбінована атака, ми знаємо, що, ну, зараз, опять же, із відкритих джерел, що були застосовані повітряні дрони і морські дрони. І, в принципі, морські дрони ми бачили от це відео, що вони вразили обидва цих два катера. Ну, опять же, вони невеликі, але, ну, більше їх немає на Чорному морі. Є такі катери на Каспійській флотилії, є на Балтійському флоті, є на Тихоокеанському флоті. На Чорному морі їх немає. Тобто можливості, знаєте, так скритно, приховано доставити ну, невелику кількість, але дуже важливу кількість, скажімо, бронетехніки, у них вже немає. Тобто, наприклад, застосовувати для цього великий десантний корабель, яких також становиться все менше і менше, ну, для них це, ну, набагато більш ризиковано, тому що, ну, такий корабель можна виявити також, і вони розуміють, що ми його побачимо і можемо атакувати також, у нас є чим атакувати, і, опять же, і дронами, і крилатими ракетами. Вот. Поэтому це така, ну, досить невелика, але серйозна втрата в плані бойових спроможностей Чорноморського флоту.
Пане Андрій, я хочу таке, може, трохи дилетантське запитання вам поставити, але я колись чув, що в Криму на деяких місцях є місця, ну, є такі бази приховані для того, щоб там зберігати таємно там катери або там, може, там, не знаю, там підводні човни.
Чи є насправді щось подібне, або ситуація така, що росіянам немає де зберігати свої кораблі, ну, крім як на відкритій воді, і тому вони зараз, ну, всі, в принципі, є релевантними і доступними для України цілями?
Ну, дивіться, ну, ще в радянський час дійсно були такі плани, і ми знаємо таку найбільш відому базу, це база підводних човнів в Балаклаві, яку побудували на початку 60-х років. От, фактично в скалі там зробили таке маленьке містечко, яке могло утримувати десь там порядка до 9 підводних човнів невеликих, якусь кількість персоналу в повністю автономному режимі. А були так, ну це що стосується, скажімо, підводних човнів. Для надводних кораблів, ну я, відверто кажучи, такого не знаю. Були пункти управління по південному берегу Крима, побудовані також в скалах, де могли тривалий час перебувати там посадові особи радянської влади. І, до речі, ми такий пункт, командний пункт, ми використовували ВМС України до початку 2000-х для проведення наших навчань. Але потім, опять же, ми його передали там, я не знаю, там на баланс якоїсь структури, не пам'ятаю. Що стосується кораблів, ну, їх ну, такої можливості немає сховати. І справа в тому, що, ну, скажімо, до кінця холодної війни це не було дуже актуальним, тому що таких можливостей ведення розвідки супутникової, як зараз, тоді не було. І ну, тоді там самі, скажімо, найбільш спроможні супутникові знимки, вони не давали такої чіткості, як зараз дають навіть значить, супутники комерційного призначення. Зараз дійсно, коли корабель або підводний човен знаходиться в пункті базування, або ще гірше для них в сухому доці, це робить їх дуже-дуже вразливими. І за оперативною наявністю такої інформації можливо спланувати і досить швидко провести таку операцію, яку ми спостерігаємо останніми місяцями. І вони досить ефективні. Єдине, що супротивник може зробити, він може якимось чином захистити ці пункти базування. Це либо системи протиповітряної оборони. Можливо, це якась фізичний об'єкти захисту, такі як бойно-сітєві загородження, які ми бачимо, наприклад, зараз в Севастополі значно підсилена бухта Севастопольська, вхід до Севастополя. Вчора, наприклад, було повідомлення про те, що вони підсилили такий фізичний захист, значить, проходів під Керченським мостом, також шляхом встановлення таких фізичних споруд під водою. Можливо, маскування, тобто, ну, щоб не було можливості побачити той самий корабль, який знаходиться в доці, можливо, його замаскувати там. От. Ну, опять же, це вимагає сили засобів, щоб вони були. Але таких, ну, якихось там, як раніше були такі фільми, там, «Капітан Немо», таємний оцей там якийсь бункер для катерів, такого, ну, я такого не знаю.
Ну і, пане Андрію, коротенько наостанок, трагічний епізод, пов'язаний із цивільним судноплавством в Чорному морі, стався цього тижня, і корабель, цивільне судно, яке мало вивезти руду з порту Одеси і вже було на підході, власне, до точки призначення, було обстріляне з літака стратегічної та тактичної, якщо не помиляюся, авіації ворога. А чи є у нас, скажімо так, якісь можливості захистити цивільне судноплавство, чи доводиться сподіватися виключно на те, що в найближчому майбутньому їхні літаки просто не ризикуватимуть підлітати ближче?
Ну, дивіться, для їх літаків ризику не дуже багато. І зараз, тому що та ракета, якою було, значить, пошкоджено це судно, ракета Х-31П, вона випускається з відстані там порядка 70 кілометрів, і на цій відстані, ну, у нас немає можливості перехопити літак носій цієї ракети до моменту її запуска. Що характерно, ця ракета, вона Х-31П, вона противорадіолокаційна, тобто головка самонаведення, вона пасивна і вона слідує на джерело випромінювання сигналу електромагнітного. Для цього судна це була радіолокаційна станція навігаційна, як я розумію, і тому ця ракета просто влучила в надбудову, там, де знаходилась оця радіолокаційна станція. На жаль, зараз, ну, в принципі, якщо брати військові способи, як попередити такі атаки, то їх два. Перше – це наявність систем ППО, берегового базування, щоб вони могли судна, які знаходяться як мінімум в межах наших територіальних вод, могли їх прикривати. От. Я так розумію, що якась певна кількість таких сил і засобів у нас є, але їх недостатньо. Ну, фізично просто у нас досить серйозна довжина берегової лінії, ми не можемо ну, мати таку кількість. От. Хоча я думаю, що певні уроки будуть винесені з цього, що виникло, і, можливо, якось ми посилимо оцей напрямок порта Південний, тому що судноплавство для нас дуже важливо. І, по-друге, це знищувати оці літаки на аеродромах базування. Ми знаємо, що такі операції також проводяться. От, і, ну, наші військові знають, де базуються такі літаки на території Криму. От. Ну і третя потім буде перспективна. От ці два моменти, в принципі, ці два напрямки цілком можна вирішити зараз, как би, хоча б частково. Ну і третя позиція – це наявність літаків F-16, які, якщо ми отримуємо, то вони можуть вже боротися з такими літаками, ну, супротивника на рівних над акваторією Чорного моря.
Ось якраз я хотів уточнити про F-16, як вони змінять ситуацію, ви відповіли. І тоді останнє запитання стосовно Керченського мосту. Вони там поставили дуже, я так розумію, потужний захист, і в тому числі там і димові там засоби, і інші, і сітки, як ви сказали. Наскільки він зараз захищеніший, ніж раніше, і чи реальністю залишається ефективна, успішна атака з боку наших Збройних сил?
Ну, дійсно, вони постійно, значить, цей захист вони нібито там нарощують, в залежності від того, як ми атакуємо. Але, ну, опять же, ну, повністю виключити то, що, значить, ми зможемо цей міст пошкодити або знищити, ну, вони не можуть. От. Я думаю, що з приходом нової зброї, наприклад, тих самих ракет «Атакамс» в варіанті ударному, це цілком можливо, тому що швидкість цієї ракети, вона такова, що перехопити системами ППО російськими її, ну, дуже складно. От, поэтому, ну і потім, що стосується інших сил і засобів для вирішення цієї завдання, я думаю, що наші військові, вони постійно моніторять ситуацію і дивляться, ну, шукають оці слабкі місця в обороні супротивника і потім їх використовують.
Дякуємо вам, пане Андрію, за це включення, за вашу експертну оцінку останніх подій. Нагадаємо, що на зв'язку із студією був Андрій Риженко, капітан першого рангу запасу військово-морських сил Збройних сил України і стратегічний експерт компанії "Соната".